І дуже тішить, що, по суті, є така, знаєте, дуже тісна комунікація на різних рівнях. Фінансисти, бухгалтери, грантрайтери, комунікаційники. Як показав досвід вже сьогоднішніх трьох днів, дуже багато народжується нових сенсів. Саме головна мета цієї школи, насамперед, це зробити такий нетворкінг, так? Щоб люди побачили одного, а щоб після закінчення цієї школи вони залишились теплі спогади і щоб вони могли між собою комунікувати і надалі.
Поспілкувавшись з колегами, винесла якісь організаційні моменти, наприклад, як по-іншому можна побудувати роботу, як по-іншому її можна організувати, тобто якісь такі питання, які раніше, може, ти не звертав увагу, а ти розумієш, що вони важливі і можна оптимізувати їх.
Різні університети мають різний досвід. Хтось має там умовно вже там 20 років займається проектами різними в різних програмах, європейських, американських, з різними фондами. Хтось не так давно почав заводити проекти, але вже має позитивний досвід. І дуже цікаво от саме це спілкування про те, а як у вас, та, що у вас працює, які удалі вдачні практики, які кейси, як це можна покращити на своєму рівні. Тому саме такі питання, вони дійсно піднімаються найчастіше і їх відповіді є надзвичайно важливими для подальшої роботи.
Дуже важливо правильно працювати над мотивацією своїх співробітників, як тим, хто займає високі посади, ну, начальники відділів тощо і структурних підрозділів, так само і тим, хто координує проекти або менеджить комунікацію, так, у розрізі проєктів. Тож дуже важливо правильно знаходити підходи до персоналу для того, щоб вони хотіли подавати заявки, писати, приймати участь у проєкті, долучатися до різних активностей і хотіли потім ще раз <laughs> отримати свій досвід. Тож дуже круто навчитися правильно мотивувати, використовувати різні важелі, і це дійсно цікаво для мене на даній школі, напевно, найбільше.
І вчора, наприклад, у нас була одна дуже цікава панель, власне, яка так і називалась «Які законодавчі обмеження стримують розвиток чи реалізацію чи виконання грантових проєктів». І ми з колегами дуже плідно попрацювали, вивели певні такі, скажімо, прогалини в законодавстві і запропонували способи їхнього вирішення. І якщо напрацювати це в рамках змін до законодавства і, так би мовити, пушити це до нашого Міністерства освіти і науки України, я думаю, що є набагато більше шансів його вдосконалити, пристосувати до рамках сьогоднішніх реалій існування і роботи українських університетів, і таким чином реалізовувати грантові проекти, зокрема міжнародні, в наших українських реаліях більш ефективно, більш продуктивно.
І дуже важливо також почути, що ти не сам з цією проблемою, що в іншого університету теж вони з цим стикалися, і це вже дає якусь таку впевненість, що ти рухаєшся вперед і все робиш правильно.
Yeah, I think we've had long experience of working with Ukrainian
Ми вже маємо довготривалий досвід співпраці з українськими університетами. Ми маємо партнерські сталі стосунки з Сумським державним університетом, з університетом імені Тараса Шевченка в Києві. І ця співпраця була підкріплена цілою низкою успішних проєктів. Сьогодні під час презентації я отримав багато питань, що стосувалося, яким чином управляти такою складною комплексною структурою, як Альянс університетів, яким чином побудувати ті мости, щоб поєднати різні практики, різні традиції, різні культури, а також підходи до управління. Але це саме те, що формує успішність будь-якого альянсу. Я сподіваюся, що європейський досвід буде використаний в повній мірі в Альянсі українських університетів.